Він колекціонує народні ікони, фотографії, картини, вишивку, скрині, скло та інші вжиткові речі понад 30 років. За цей час зібрав більше 15 тисяч артефактів. Про збереження культурної спадщини говоримо з Миколою Бабаком, колекціонером, народним художником України, лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка. Я вас вітаю, пане Миколо. Ви колекціонуєте артефакти понад 30 років.
Вітаю.
У чому ви вбачаєте свою місію як колекціонер культурної спадщини України?
Колекціонер – це свого роду хвороба, ну, в позитивному смислі. І я справді 30 років займаюся саме колекціонуванням культурної спадщини. Це великий арсенал, це і народна ікона Центральної України, і народна картина чи наївна картина, і фото, архів, кераміка. Всього у фонді налічується більше 15 тисяч артефактів.
Ви пам'ятаєте, із чого все почалося? Пам'ятаєте свою першу колекцію?
Ну, безперечно, що перші артефакти, ікони я саме бачив вдома, де мама ховала їх на горищі. Ось, оскільки батько був комуністом, і не можна було в будинку, щоб висіли ікони. Ну, самі розумієте. От. Але я часто залазив на горище і бачив це диво, і був якось по-дитячому заворожений цими іконами. Потім, коли батька не стало, це вже наперед мама все це знесла і розмістила в будинку. Але самим головним поштовхом для мого колекціонування і взагалі ця ідея зародилася стати на цей шлях колекціонування, це була подія у кінці 80-х років. Я із вашими колегами із телебачення поїхали до Польщі. До Польщі, і в Польщі там тільки починалося їхнє там відродження, вони тільки звільнились від соціалізму. І на базарі, на стадіоні, там з'їжджались торговці з усієї України, там продавали весь мотлох, ну тобто копійку заробляли.
І окремо були такі антикварні ряди, де я на своє диво побачив ті ікони, які я бачив в дитинстві. І тут уже я бачив і в Черкасах, я вже трошки їх у мене було, там з десяток. Але те, що я там побачив, мене просто вразило і просто в шквал мене знищило. Тому що це десятки, там, сотні кращих взірців цієї народної ікони стояло на продаж. Ті українці, які вивезли заробити копійку. Ну, я те, що міг, там взяв. Я просто побачив, що який унікальний пласт культури іде, а потім іде, і він справді йшов. Італія, Німеччина, Франція скупляли просто сотнями його. Кращі взірці, унікальні взірці. І я потім приїхав додому, ось, і налагодив таку мережу з агентів і перехвачував оцих всіх людей, які готували це все на вивіз. Ну, оскільки міг, я художник, продавав картини, <clears throat> веселі історії були, <clears throat> і на джинси міняв, а сам у тріко повертався додому. <laughs> Був такий випадок. І мені вдалося дещо, дещо, слава Богу, що те, що я десь близько мене 400 унікальних взірців, це достатньо для того, щоб поколінням через 50-100 років. Зараз воно нікому не потрібне. А через 50-100 років це будуть ті речі, які будуть безцінні.
От ви говорите про те, як ви збирали свої колекції, нині вони продовжують доповнюватися?
Ні, ні. Цей сегмент уже зник з цього поля культурного. Немає. Середовище зникло. Село як таке зникло.
Ви можете розказати про найцінніші для вас або ж найстаріші зразки в колекціях ваших?
Є унікальні речі, от, які абсолютно датуються, підписані там 18 століття. Є підозра, що є одна ікона 17 століття.
Ви говорите, що діставали зразки за кордоном, а от на рідній Черкащині яка частина вашої колекції зібрана саме тут?
На Черкащині все зібрано, вся колекція, вона присвячена. Я, наприклад, північну ікону не брав, Чернігівщину. Що стосується ікони, народної ікони, вона була досліджена і мною, і Інститут фольклору і етнографії Академії наук України, Олександр Найден, наприклад, з яким ми працювали над монографією. Вона здобула Звання лауреата національної премії. Саме що стосується народної ікони і видання цієї монографії, тому що там унікальне дослідження із публікаціями, із репродукціями, і там не тільки про ікону, а там ікона – це як явище, це не просто там окрема якась частинка культурного ландшафту. Так само, як і народна картина, це не просто картина, це світ, це космологія, це взагалі національний код, який можна порівняти із Леонтовичем, Щедрик. Все те, що стосується народного мистецтва, це все наші пракоди, які нам були послані ще нашими предками. І ми до сьогоднішнього дня, воно вже спадає, воно відходить, але це буде оцінено. Оцінено з часом, не зараз.
Ви говорите, що через 50, через 100 років ці речі будуть безцінними.
Безцінно.
Чи мають вони ціну зараз? Чи пропонували вам купити артефакти?
Не мають вони зараз ціни ніякої, <clears throat> ні в якому середовищі, окрім тих, хто цим займається.
А чи ви обмінювалися зразками з іншими колекціонерами? Чи не було такого досвіду?
Та ні, це безперечно, це може бути, от, може бути, і воно кипіло, вирувало, коли цей процес ішов. А народна картина – це до сьогоднішнього дня йде процес. Тому що я зачепив не просто центральну Україну, а в широкому сенсі і північну Україну, і на схід, от, і західну Україну, от, і південну. У мене колекція розширена. І саме зараз з чернігівською народною картиною у мене дуже така історія. Десь перед війною, за рік до того, я в селах, які межували з Росією, там мандрував і там діставав зірці. І потім в війну оці всі села розбомблені. Деякі села взагалі знищені, згоріли. Де я брав речі, і є ці речі. І зараз, так, і зараз в Українському домі йдуть перемовини із Ольгою Вієрою, це директор Українського дому, де буде представлений цей проект «Український наїв».
Тобто ви встигли?
І там буде якраз ця частина цих картин показана, яка б 100% вона б до сьогоднішнього дня не дожила.
А в якому стані до вас потрапляли знахідки? Вони були в первозданному вигляді, чи ви їх реставрували потім?
Вони, якби ви їх побачили, ви б переступили через неї і пішли далі. Вони нікому не потрібні. Це просто мотлох.
Мотлох, тому що вже час, по-перше, ніхто на цей пласт культури не звертав уваги як на цінність, тому що на ринку воно було обезцінене. Приходило воно до мене в жахливому стані.
В якому стані от знаходиться саме це русло за кордоном, де ви бували, де ви відбирали, власне, й українські артефакти? Можете порівняти?
За кордоном культурна спадщина це я не знаю, це як конституція. А у нас це все. Тому в мене немає відповіді на це питання.
Власне, чому так відбувається? Чи є державна якась підтримка культурної спадщини? Чи ви відчуваєте як митець, як колекціонер цю підтримку?
Безперечно, що в Україні зараз існує дуже потужна інституція, це Український культурний фонд, УКФ. Ось він реально допомагає як митцям, так і взагалі в повному об'ємі в сфері культури. Український культурний фонд, саме нам також удалося отримати цей грант, де було створено Центр креативних індустрій при Черкаському університеті імені Богдана Хмельницького. Я особисто також отримав грант, який називався «Микола Бабак, художник і колекціонер». Це вона складається із двох частин, де ви бачите у цьому залі сучасне мистецтво і культурна спадщина, вона представлена у музеї Кобзар нашому, де представлений Григорій Петрович Шевченко. Це внучатий небіж Тараса Григоровича. Це фотографія кінця 19-го, початку 20-го століття. Це унікальна фотографія, і цього фотографа взагалі існує в обігу десь близько 100 фотографій. Ну, майже всі вони знаходяться у фонді. І вони були представлені, мали гарний резонанс і успіх. Це також завдячуємо Українському культурному фонду. У мене зібрано на два унікальних музеї. Це на культурну спадщину і на сучасне мистецтво. Такого в Україні нема і не буде, тому що немає того середовища, все вже абсолютно зникло. А в мене воно, Господь якось управив, що воно в мене осіло. І слава Богу. Це для мене і відчай часом, але здебільшого це радість.
Де ви зберігаєте 15 тисяч артефактів?
А я можу зараз з вашими журналістами пройти і показати, де. От ото в музеї немає, все забито, воно піраміди стоять, 60 контейнерів. Це Північна Чернігівщина, це взірці української народної картини.
Різні сюжети унікальні. Це дуже, дуже такий поширений і дуже у колекціонерів вважається за високу естетику, це живопис на склі. Олень і Оленка – це дуже поширений есхатологічний. Бачите, як відчувається, що з одного регіону одна школа. Маємо квіти. На початку війни ми отримали грант від Нідерландів, фонд Принца Клауса, де ми змогли все, що у нас є, 15 тисяч, привести його в порядок і упакувати. Оце контейнери, оці всі фірмені. Ми гарні кошти отримали і зробили унікальну роботу. 3 місяці на мене працювали тут столяри, все це кипіло, і все це зараз упорядковано.
Скільки із тих артефактів, які ми побачили, з тих 15 тисяч, внесені до реєстру Державного культурної спадщини України?
Нічого ми ще не вносили, тому що ми зараз працюємо над упорядкуванням наших колекцій в сенсі власності.
Чому?
Для того, щоб ми поїхали і показали це все на Заході і узнали про нашу спадщину реально, воно повинно бути достовірно і юридично все це оформлено.
Зараз в Україні ви десь показуєте ваші знахідки, чи вони так і продовжують лежати в контейнерах?
Ні, це було показано в Українському домі в Києві, було показано. От. І зараз буде оцей глобальний проект на Новий рік в Українському домі.
Ось така ваша колекційна мистецька діяльність під час війни, чи на часі вона? І як війна вас змінила як художника, як колекціонера?
Так справа в тому, що на часі чи не на часі, із-за цього йде війна. Той виродок нас знищує за що? Ви думаєте, за що? За землю чи за вугілля донецьке? Ні. Це екзистенційна війна. Вони претендують на нашу культуру, вони претендують на нашу історію. Для них нас немає, а ми є. І уявіть собі, якби оцього те, що оцієї дещиці, яку я зібрав, от, її не було. То й справді ми ніхто. Ми Якісь папуаси. Яка ми нація, якщо у нас немає культурної спадщини, нашої історичної? Адже що таке культурна спадщина? Це пам'ять, пам'ять, пам'ять роду, пам'ять історії батьківщини, пам'ять наших звитяг, пам'ять всього того, що відбувається в історії нашого народу. Війна і йде, і у Херсоні перш за все підігнали фури до музею і вивезли Айвазовського, вивезли живопис весь. Це вам відповідь.
Пане Миколо, я вам дякую, що ви переймаєтеся українською культурою, зберігаєте українську спадщину культурну і що ви знайшли час для нашої з вами розмови.
Дякую вам.